Ось і бабине літо на носі. Молоді, швидко бігаєм ми. На порозі нашому осінь. Зупинись, помаліше йди. Ти вкради мене у літа, як колись забрав у весни. По осені удвох нам бігти, ну а скільки тої зими. Забери мене у літа, поведи назад до весни. Там хотілося жити й творити, і були закохані ми. Сила в тілі палахкотіла і носила нас крильми. Підняла догори й відпустила, і сказала: ногами йди. Знову бігали, метушилися у клопотах буденних свята, за спиною крила зносилися, і молодість з ними пройшла. Заглядає у віконце осінь, тихо стукає у двері вночі. Ніхто її в гості не просить, від вхідних сховали ключі. А вона зайшла непомітно, заглянула у мрії, у сни і сказала: живи наповну, бо далеко тобі до зими.